Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні я вам пропоную виготовити лісову тваринку. А яку саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Сьогодні ми будемо робити з вами лисичку. Але спочатку давайте про неї поговоримо та пригадаємо її будову. Лисичка – дикий та хижий звір. Живе вона у лісі. В неї гостренька мордочка, маленькі вушка, маленький чорненький носик та оченята, біла пухнаста грудка. Лисичка має хутро рудого кольору, а ще в неї довгий та пухнастий хвіст з білим кінчиком. Тож давайте ми з вами зробимо таку красиву лисичку. Для роботи нам необхідно різнокольоровий папір зеленого, помаранчевого, білого та чорного кольору, ножиці, клей, можна олівець, а можна звичайний П В А. Спочатку нам потрібно зробити заготовки. Вирізати великий трикутник на півколо для хвостика, носик, оченятка, кінчик з білого паперу та вушка. Беремо зелений аркуш паперу і кладемо так, як показано в мене. Потім беремо наш тулуб, великий помаранчевий трикутник. Намазуємо внизу зеленого аркушу клеєм та приклеїмо наш тулуб. Зверху трошки відгинаємо, намазуємо посерединки знову клеєм та приклеїмо нашу мордочку. На кінчик наклеїмо наш носик. Потім ми приклеїмо вушка вгорі. Далі наклеїмо оченята та наш хвіст на півколо. На кінчику цього півкола приклеїмо білий, білу заготівку хвостика. Можна зробити ще травичку ось таким способом. Порізати наш зелений папір. І ось так гарно прикрасити нашу лисичку. Подивіться, яка гарна робота у мене вийшла. Я впевнена, що у вас будуть ще краще. Тому бажаю вам успіхів та чекаю на ваші фото у групі. До побачення!